Аспект невпевненості та нерішучості в натальній карті – це опозиція Сонце-Нептун або квадрат Сонце-Нептун. Квадрат від опозиції відрізняється тим, що опозиція діє на постійній основі, а квадрат включається ситуативно, іноді, коли якась ситуація чимось тригерить. Такі люди часто можуть відчувати невпевненість у собі, нерішучість, важкість прийнятті рішень, постійну рефлексію, апатію, але це люди дуже творчі, з дуже сильно розвиненою інтуїцією. І це їх сильна сторона, на яку і треба робити акцент. Більше перебувати на природі, слухати музику, медитувати, слухати свою інтуїцію, дослухатися до свого внутрішнього голоса, займатися якимись творчими професіями. Також допомагає плавання та інші водні види спорту або просто перебування біля води на природі, на водоймі.